Живемо пробігло і з другом пораненим та Ну, вперше, 24 лютого мені перетелефонував батько дуже рано самого самісінького рання, і сказав: а ну от ці покидьки. Зробили вторгнення, себто московити. І я одразу допоміг там родині добратися до трошки подалі вивіз. А вже я повернувся 25 го числа на Київщину для того, щоб вступити до тероборони. Просто пішов за от власним покликом. Я громадянин цієї країни. В Україну прийшов чобіт Загарницький. який... Гвалтує жінок, недоліток, вбиває, руйнує, ну і безумовно нелюді. Відповідно, мій поклик був внутрішній для того, щоб піти це все діло цим всім ділом покінчити. Ось і дуже багато я познайомився з побратимами, з різними людьми, які свідомі, які знають, що таке земля, любов до батьківщини. Які люблять і мову українську, тому що у нас дуже велика проблема, тому що е, ті, хто е, спілкуються українською мовою, вони розуміють, що команди навіть з попораціях, якби передавались в 2014 році українською мовою, то було б менше втрати жертв, і що і в тому числі і через відсоток великий ті, хто спілкуються російською мовою, українці корені, і за цього і за мови теж. Вторнення пішло, тому що часто робили фільми, на жаль, російською мовою. Як актор, це я кажу, і вистави російською. Мені доводилось навіть відмовлятись, грати вистави російською мовою. Ну я був просто свідомий, ти розумієш? Я просто знав, що таке Україна, любов до землі. Я так, я так, я так живу. Це моя, це я як громадянин це мій. Просто-напросто принято. Поцілив не влучено, бо я в руїнах у себе вдома. Мене шукати з прицілу незручно, бо мені кожна розбита все знайома. Взагалі ця історія давнішня, оскільки в 93-му році, коли був театр Збройних сил України. Я вчився в старших класах. Я був в трупі цього театру, і ми їздили по військових частинах. Зокрема, це був і Крим. І ми навіть робили перельот на десантному літаку. «Ан». у нас були там декорації, припасовані. Ми приземлялися в Крим, жили у військових частинах. Ну і безумовно давали концерти. Концерти давали ми для такі виступи і вистави для берегової охорони морських піхотинців. І вже тоді, будучи хлопцюгою, я от бачив настрої військових. 93-94 роках, як вони відгукуються, що стоять і російські бази, як вони себе поводять хамовито, як вони себе е зухвало поводять, ну і безумовно не звертають увагу що коло їх, так би мовити, двору. І тому наші військові вже з тих часів. Морійки, зсу і всі вон була така. Ну скажімо, ніхто це не артикулював вголос, але отак, от, от в режимах якихось, от осередках і міжпротокольною частиною вже ті настрої ходили. І з тих часів у мене почалась от так звана от та війна, тому що я чітко для себе зробив водорозділ. Ну а далі вже безумовно, коли там перша служба була 97, 98 рік, це строкова була а, моя, то вже знали, хто такий московит. Просто був був про людей, які боялись про це говорити, тому що ще був страх, а ще був страх той з радянщини. А, але, от офіцери, зізнавалися, що у нас є ворог. Ну, все стало на свої, так би мовити, місця у плані того, що чіткий маркер провів 2014 рік 2014, коли безпосередньо вже розпочався збройний конфлікт, коли почалася російсько-українська війна. Далі, далі буду служити, далі буду робити те, що в моїх обов'язках, те, що я можу робити, як митець, от приїхав до Кам'янця, домовився. З людьми, щоб відпустили, для того, щоб я вже дав один виступ у кам'янській учбовій військовій частини, козакам дав хороший, тому що є ще ав, окрім кіно, телебачення і театру. Ще я працюю з авторською піснею, Пишу свої пісні в мережі є Дмитро Ленартович альбомами. Можна як народі вже їх назвали пісенні оповіді. От дав один виступ. Потім серед волонтерів дав в костюлі теж. Для цих наших просто чарівних жінок, які з нічого роблять все і допомагають військовим та взагалі і переселенцям, в тому числі, наше просто серце нашої України. Для них сьогодні я знаходжусь от. В Кам'янець-Подільській центральній бібліотеці зараз тут буде виступ серед містян, серед різних людей, переселенців, можливо, хтось із військових завітає. Цебто я роблю те, що в моїх силах. Це і форма, амуніція, так би мовити, і зброя в руках. Ну і знаходжу обов'язково час, щоб дати від себе посил енергетичний і, так би мовити, творчий, творчіші посил. А я сам самий як. Після бою нам не чахнуть, загін і свого на термою Річ у ось... тім, що у нас тем безліч українських відзняти наших постатей Ярослав Мудрий, про Сірка відзняти, про княгиню Ольгу, про Степана Бандеру ну про дуже багатьох українських постатей, які є творцями культури в і нації, але заважає всьому цьому страх. Тому що дуже багато режисерів і кіносценаристів боялися писати українською мовою. А вони боялися брати сценарії про наше, тому що працювали на чужого дядю. Ім'я цього чужого дядю це московит. І от коли я сподіваюся, що зараз вже коли до них дійшло до мозку, коли вже почалися прильоти, і безпосередньо ж людина коли реагує? Коли особисто що сталося з родиною, зруйнований будинок, смерті почались. І я сподіваюся, що прийде свідомість. І наші митці, кіно сценаристи, продюсери, режисери, що вони зрозуміють, що треба знімати українське кіно про українських людей і українською мовою. Наше знімати, а не чиєсь і працювати на чужого дядю, який тебе потім хоче загарбати, зґвалтувати, вбити. І мову українська, це просто принципово. От коли це стане, коли це відбудеться, тоді ми будемо як нація. Вірний завжди в загарбника. Рве наш, мати, наш як і крила, надихає свитяжна сила. Потенціал є українського кіно, якщо це будуть українські постаті. Поштовх і є. Люди, які в нас в Україні хочуть це робити, і є можливості технологічні, ну, безумовно що є. Ми виграємо, коли цю війну повністю переможемо, коли ми будемо дуже швидко відбудовуватись. Я маю велику надію. і Сподівання, що прийде ота та свідомість необхідна. Ми візьмемо і будемо знімати українське кіно і ставити українські вистави. Беріть, робіть, творіть. Для України, для тієї землі там, де ти живеш. Холодний розум і розрахунок, у набрацьоках стобуток вишків. І самодисципліна, ось наша вакцина, морський піхотинець, готує сущий гостинець, чіпляє себе.